Просто санкціями, ну я вам вже сказав, на тому рівні, як вони є, це точно не змусить їх змінити думку. В комплексі це може працювати, але ж питання до рівня і якості санкцій. Ну, коли всі розказують, що все там, весь цивілізований світ відмовився від російського продукції паливно-енергетичного комплексу, перше, це неправда, на жаль, хочу вам це прямо сказати. Друге, всі така розрекламована теза про те, що всі в Європі відмовились, до прикладу, Європу беру, відмовились майже всі від російського газу. Так а чого всі мовчать, яке споживання зрідженого газу, до прикладу, яке минулого місяця по певних країнах дало приріст 42%, в одній 71% приросту. Ну, це не зовсім те, про що ми тут всі думаємо. На жаль, у нас діють, перше, санкції секторальні, друге, обмежені. Це треба розуміти. Якщо ми обмеження не знімемо, ну, мета, з якої вводились ці санкції, вона не буде досягнута.